Раз на живіт. Затримались. Раз на бік. Якщо не виходить без рук, допомагайте собі. Да? І ось так вправо-вліво, затримуючи, все те ж саме, тільки без рук. І намагайтеся збалансувати, особливо на боку. Угу. Відпочивайте, якщо відчуваєте. Да? Це ще не все. Я буду кататися, подождіть, це ще не все. Так, давайте відпочинемо. Зараз ми з вами будемо кататися ось таким чином, з допомогою рук, да? Зігнутими ногами. Перевернулися. Опа. Да, отут якось хопа. Це зігнутими руками, ногами, да? Ось я кручуся. Можете руки сюди, але трошки піднятися, да? І бачите, я. Вообще, от давайте зараз цю легкотню зробіть. Згинайте руки, ноги, крутіться. На живіт, на спину. Угу. Света, вы поняли, вы в самом лучшем свете сейчас, что у вас там можно качать? Так правильно, сейчас мы так и будем делать. Зупиняйтеся на середину. Отут на шовчик, да, ось так. Відпочивайте. Ось одними оцими а, обертами, да, ви пропрацьовуєте свій тулуб повністю, да, ось такими балансами. Ганяється кров дуже добре, да. Ця змія пробуджується і каже: Господи, що ти хочеш від мене, відчепися. Да? І так, дивіться, зараз ми з вами починаємо в різні боки крутитися. Да? Також згинаючи руки, ноги, допомагаючи, але фіксуєте себе і на боку, і тут. На боку, сюди, в іншу сторону, сюди, на бік, не вистачає килимка, да? І крутитеся, да? Але фіксуючи себе по бокам, да? Ножки згинаєте, ну як вам там зручно, да? Допомагаєте себе. В ідеалі ми повинні вийти з вами на прямі руки і ноги, але зараз провертайтеся, можете не зупинятися, можете, да, покрутитися, якщо так хочеться, але да, ручки прямі. Але спробуйте з балансом, да, все ж таки зупиняючись. І ви бачите, яка робота, да, йде всередині. Ага. <laughs> Такое веселое мероприятие.
Зупиняйтеся і відпочиваємо. Зараз нам нужні будуть потрібні блоки. Ви лягаєте на один кінець. Ми спочатку підемо туди, підемо назад. Поки ви відпочиваєте, щоб ваші ноги і руки були прямі, ви берете ось так блок і крутитеся. Хоп, хоп, хоп. Ногами тримаєте. Хоп. І назад. Раз. І два. Три. І вийшли з залу такими богинями, зовсім іншими, ніж прийшли. Угу. І, будь ласочка, да, крутіться. Фіксуйте себе то в одному положенні. Хто втомився дуже сильно, ніхто з палкою над вами не стоїть. У вас там всередині отой, хто з палкою каже, та досить вже. Да? А той ще, хто над ним, скаже, як це досить, ці крутяться, а ти чого лежиш, а ну давай. Да? Отой розум, заткніть його і скажи, знаєш що? <laughs> Працюйте. Ну, давайте останній раз, бо у нас ще руки впереди, бо будемо лежати вже. І все. Хоп. Як себе почуваєте? Я думаю, що нормально, да? Видихнули. Ну, знаєте, отаку вправу краще робити не на дуже тверду.